Якщо шукаєте безпрограшний чоловічий аромат, ось два варіанти, які точно зайдуть. Перший Verity від Spirit of Kings. Якщо полюбляєте Creed Aventus, тут ви точно будете як у своїй тарілці. Знайомий свіжофруктовий профіль із соковитим ананасом, але зроблений значно гучніше і потужніше. Verity звучить по-чоловічому, дуже стійкий і шлейфовий аромат. Другий Lucius від Fragrance Du Bois. Стійкий, дорогий, статусний шлейф, який одразу читається як щось справді незвичне. Приємна цитрусова свіжість швидко переходить у глибоку деревну і теплу амбру. Lucius ідеально підходить для ділових зустрічей, побачень і ситуацій, де потрібно справити правильне враження. Якщо коротко і по суті, Verity – повсякденний універсальний аромат, який подобається дівчатам, Lucius, коли потрібно статус, шлейф і відчуття пахне дорого. Обидва аромата доступні в розпив від 3 мл.